Вітаю всіх на каналі TemperedUa. Пропоную переглянути відеореплей, в якому я на Rhm Борщ Вафлітрахен зроблю неймовірний камбек.
Зараз глянемо, хто кого.
Спочатку бій буде трішки нецікавий, можна так сказати, тому що це кущова П Т, яка залежить також повністю від команди, як і попередній реплей з ІСУ сто п'ятдесят два, в якому я майже зробив Колобанова. Тому спочатку їдемо на відстріл, пропускаємо тяжа і ціляємо перекаточку. ка ве три ховається за камінчиком, але ми його чекаємо. Викатує Шкода Т п'ятдесят шість, отримує на чотириста дев'яносто дамагу в борт.
Навітний корел, Вась.
Тут новий клієнт везе сорок чотири один. Трошки перелітає його, на жаль, можна було б ще плюшечку зафармити. І в принципі більш всього, що я так розумію, все. А ні, ось крокодил отримує також на п'ятсот тридцять чотири.
А як тобі це?
І в принципі, я думаю, це все, так як Т сто п'ятдесят на центрі засвітився, тут ловити більше немає чого. Приймаю рішення перекатити трішки ближче до ворогів з іншої сторони. Можливо, там хтось буде виїжджати під простріл. І, як видно по мінімапі, наша команда там взагалі покинула фланг, тому потрібно трішки їх стримувати, щоб вони не зарашили нас в спину. Дуже повільна ця ПТшка. Т п'ятдесят чотири виїжджає, зацілюємо, бам, п'ятсот двадцять три з крітом відлітає, як діти в школу.
А, так то ви що сандалі загубив.
Ховаємось від Е двадцять п'ять і виїжджаємо, щоб дати йому тичку, але він тараниться, і я влучаю йому лише в каток без урону.
Дарма стріляли, гусеницю пошкодили.
Там ще одна Е двадцять п'ять вилазить. Хочеться її вкинуть, але вона злякалася і заховалася. Намагаюсь вицілити Т сто п'ятдесят, тим часом вже рахунок три п'ять. Як бачите, ми проігруємо, але далі буде цікаво. Бачу, що по Черчиллю хтось стріляє зліва. Розумію, що це більш всього, що є двадцять п'ятий, але його не видно поки що. Намагаюсь хоч когось знайти у прострілі.
Бачу, підсвітився Супер Хелкет, а точніше звичайний Хелкет. Кидаю його, на жаль, перелітає. Пощастило йому. До речі, можна було б взагалі нормальний такий демедж видати в цьому бою, якби мені хоч трішки підкручувало. Тут по Т п'ятдесят чотири зразок один начебто зайшов блайнд, але ми це побачимо лише у кінці відео, де будемо дивитися ітоги бою. Е двадцять п'ять вилітає, отримує на п'ятсот сім, дає мені одну тичку, другу тичку, майже підпалює мене третю, і я заїжджаю за рельєфчик.
Ціль зрозуміла, як ніж у масло. Та грець з ним.
Розумію, що ворогів уже дуже багато, мені ніхто не допоможе, тому міняю позицію. Бачу, що там в тяжів трішки є по кому постріляти і є кому допомогти. Виїжджаю, зацілюю А Ц чотири Експерт і даю йому на чотириста п'ятдесят шість і ще й підпалюю його.
Кум роззув його.
І того ми маємо з одного пострілу вісімсот сорок дамагу та один кіл.
Мінус ще один.
Рахунок вже не такий поганий, сім десять, тепер можна якось відігрувати. Зарентгенилися від Е двадцять п'ять, який хотів десь тут тихенько заїхати. Піджимаємось під камінь, щоб артилерія не могла закинути, і таким чином рентгенимо Е двадцять п'ять, щоб він там сильно не наглів. Рахунок вісім одинадцять, потихеньку ми розтягуємо, але залишилось лише дві артилерії, В З сто одинадцять Еф Т і я. Тут викатує на мене Т сто п'ятдесят, і я розумію, що його потрібно провчити на триста двадцять два дамагу.
Та то, мабуть, вже все.
Рахунок уже не такий поганий, дев'ять одинадцять, потихеньку ми камбечимо. Як це в сучасності називають, clutch момент, коли команда майже програла, але ми все-таки щось робимо. ВЗ стріляє, вбиває Хелкета. Тут я невчасно вирішив переключити снаряд.
Тепер хіба що горобців стріляти. Косі були, а тепер уже косічок.
Трішки реплей тупить, але я все-таки вспів зарядитися і добрати Е двадцять п'ять.
Одним вишкребком менше. Ото га.
Виїжджає Т С п'ять, в наглу хоче забрати артилерію, але її раніше забирає ворожа арта.
Даю Т С п'ять на двадцять вісім всього.
Та то, мабуть, не
І на мене їде крокодил та черіотір. Черіотір поки що там боїться заїхати. У мене немає Б К, тому перезарядка дуже довга, не можу вийти дати крокодилу. Заряджаємось і даємо нормально в щічку на триста сімдесят один, і тепер у нас немає ще й двигуна.
Жалко підкови зрилась. Мабуть, усі кобила здохла.
Це взагалі проблематична ситуація була, я думав, що на цьому все і завершиться.
Ще поїздимо, проте тихенько.
Зараз заїде черіотір мені в спину або артилерія добере, але ні. Дочекалися ремонту.
Все добре, можемо їхати.
п'ять кілів уже на рахунку є, бачимо три тисячі сімсот п'ятдесят п'ять дамагу і знаходимо черіотіра. Хочеться йому дати ще плюшечку, щоб більше дамагу було, але він тікає, ховається. І наш вазік уже залітає йому в спину. Добираю на п'ятсот сімдесят сім, отримує від артилерії. Я йому подякував за допомогу. І вирішую, що артилерія може поїхати десь сюдою ховатися. Тому я їду по лівій стороні, а вазік поїде по правій. Прискорю цей момент, щоб не було так нудно. І артилерія підсвічується взагалі посеред карти. Не знаю, чому вона тудою тікала, вже б краще або сиділа на базі, очікувала, щоб дати ще тичку, або, не знаю, їхала якось іншою стороною, якось сейвовіше, а так вона викатила посеред карти, і зараз вазік, скоріш за все, її добере. Кидаю вазіку приглос. Хто не знав, якщо ви зробили три кіла і більше, і у вашій команді також є гравець, який зробив три кіла, і ви вдвох вижили, то вам дасть медальку брати по зброї, якщо ви встигнете до завершення бою створити взвод. Я пишу, щоб Вазік робив третій кіл і брав взвод на медальку. Але, на жаль, він її добирає і взвод не приймає. Чомусь він трішки затупив. Ну і власне ось такий результат бою. Отримали майстра, купу ще різних там якихось нашивок чи досягнень, як це там правильно називається. Отримали медальку основний калібр, дали чотири тисячі двісті вісімдесят вісім демеджу, п'ять кілів, тисячу триста чистого досвіду, тринадцять пострілів, одинадцять попадань, десять пробивань. Власне, ось такий камбек сьогодні я вам показав. Дякую за перегляд, до зустрічі!